Зимонько, де ти? Намети замети. Ми тебе зустрічатимем з лижами й санчатами, з ковзанами на льоду. А зима гукає: йду. Ось і прийшла чарівниця зима. А зима це добре чи погано? Давай будемо грати і визначати. Коли це взимку добре, покажи сердечко. А коли ні, схрести руки ось так. Багато снігу, можна ліпити снігову бабу. Слизько, можна впасти. Холодно, морозно. Слід турбуватися про тепло. Сніг вкриває рослини від морозу. Можна кататися на санках, лижах, ковзанах. Сніг засипав усе, і тварини, і птахи залишаються без їжі. Взимку частіше хворіють. Краса зимового пейзажу. Взимку частіше бувають автомобільні аварії. Безпритульні тварини можуть загинути від холоду. Новорічні та різдвяні свята.